Що таке індикатор відкритого інтересу, як його використовувати і мої дві системи. Дивіться відео до кінця, бо в кінці покажу два приклади, як я його особисто використовую. Перше, що таке відкритий інтерес, чому він тільки працює на ф'ючерсах, біржі, де варто його аналізувати і на яких сайтах ми його дивимося, або сервіс. Перше, OI, це з англійської, тобто в англомовному це середовище це називається як Open Interest. Відкритий інтерес OI, Open Interest. Це є загальна кількість контрактів, відкритих на біржі. Чому це саме ф'ючерсних? Чому це не спотових? Тому що от самі подумайте, ви коли купуєте, наприклад, біток на споті, ви ж його можете вивести на холодний гаманець, гарячий гаманець, на леджер. Тобто ви його купили і ви навіть 5 років можете не дивитися, що з ним. В чому принципова різниця між ф'ючерсами? Всі, хто торгує ф'ючерси, знаєте, ви відкрили позицію, і доки ви її не закриєте, ваш баланс буде мінятися. Тому це і є відкритий інтерес, бо ви дуже зацікавлені в результаті. Тому коротко, відкритий інтерес – це кількість контрактів, відкритих на біржі. Один контракт – це одна монетка. Я буду дуже часто використовувати скорочення OI, це з англійської. Пам'ятайте, відкритий інтерес – це просто дані, це не є золотий грааль, і потрібно знати, як його використовувати. В основному відкритий інтерес буде показувати наступні моменти. Він буде показувати, коли ринок сильний, коли ринок слабкий. І відповідно до цього можна буде використовувати його. Перше, давайте розберемо всі ось оці чотири ситуації, де ви будете бачити, що відбувається з відкритим інтересом. Давайте ось оце перше. Тобто, от самі подивіться на цю ситуацію. Ціна росте, оце графік, це є ціна. Об'єми зростають, бачите, об'єми зростають, і в той же момент зростає відкритий інтерес. Це вам приклад здорового графіку, і це вам приклад ситуації, коли ціну можуть реально багато помпанути. Чому так відбувається? От вам приклад по ефірці. Бачите, монетку помпанули з 18,79 до цілих 8%. Для ефіра це насправді це є багато. І замітьте, друзі, як відкритий інтерес доволі сильно ріс тут. Чому? Тому що ті, хто розганяли ціну, вони мусили викупляти усіх людей, які відкривали угоди на продаж, щоб взяти і розігнати ціну. В іншому випадку вони би цього б не змогли зробити. І вони мусили штовхати ціну, доки не будуть ліквідації. Це як поїзд. Його треба було розганяти, розганяти, розганяти. І коли він вже реально круто їде, там вже шуфлю підкинув, і все, і він вже сам набирає обороти. Тобто це є сила, яка показує, що вона штовхає інструмент. Інший приклад – це коли ціна, наприклад, росте, а в той же момент відкритий інтерес, об'єм падає і відкритий інтерес падає. Це зазвичай сигнал того, що це вже можуть бути просто виноси стопів, і дуже часто це відбувається саме перед розворотами. Тут вам приклад навіть далі по ефіру. Бачите, монетку помпанули сильно, об'єми виросли. І подивіться ось тут, бачите? Оцей момент, коли основні об'єми. Подивіться далі. Відкритий інтерес майже був статичний, а ціна взяла, зробила який красивий перехай. І об'єм в рази вже менше, чим був до того. Це вам приклад того, коли Зазвичай ось такі рухи — це вже є просто виноси стопів шортистів, які ось тут назбиралися. І тут же відкритий інтерес сильно не йде. Третій варіант – це коли ціна падає, об'єми зростають і відкритий інтерес зростає. Це так само, друзі, признак, що у нас хороший здоровий тренд на падіння. Бо зазвичай, от ви бачите, наприклад, коли ціна впала і відкритий інтерес сильно впав, це означає, що зазвичай от ті, хто тут зайшли в лонги, вони вийшли, зафіксували свої мінуса і ціна зупинилася. Нема нових гравців, за рахунок кого вона може піти далі вниз. А от саме падіння з зростанням відкритого інтересу – це є дуже здоровий сигнал для нас. Найкращий приклад, друзі, це, напевно, ось оцей. Бачите, великий діапазон красивий. Ціна з нього виходить імпульсом. Замітьте, як відкритий інтерес виростає. І бачите, як ціну далі штовхають вниз. Це вам приклад того, коли об'єм штовхає. Він може штовхати як і вниз, так і вверх, йому байдуже. Ну і ще інший варіант – це коли ціна, наприклад, упала, відкритий інтерес, об'єми падають і відкритий інтерес падає. Що це зазвичай означає? Зазвичай, коли ціна доволі багато впала, наприклад, є люди, які отут по низам купили, і вони ховають свої стопи за лоями. І ціна дуже часто йде, забирає їхні стопи, і далі вже не йде. От навіть сьогодні ось оцей приклад, бачите, відкритий інтерес. Ось отут відкритий інтерес сильно впав, і далі от вже є оця велика наторговка. І замітьте, ціна зробила перелой, і ось отут інтерес теж упав від 754 тисяч до 730 на Binance, і замітьте, ціна перестала падати. Чому? Тому що з великою ймовірністю ось оце падіння було чисто, щоби забрати стопи людей, які тут зайшли в лонг. Коли ви заходите в лонг, ви змушені продати. Ну і за рахунок того, хтось зібрав їхню ліквідність і може повести ціну на цю зону. Або розторгувати і чуть пізніше продовжити падіння. В будь-якому випадку зараз немає гравця, який хоче реально штовхати агресивну ціну вниз. І, до речі, уроки і торгові стратегії, які я використовую з відкритим інтересом, буде в карточках. Ось тут ви їх зможете знайти в описі і в кінці кінцева заставка. Тому дивіться, підписуйтесь і можете задавати питання, я по можливості буду відповідати особисто. Нагадаю, перше, що таке по відкритому інтересу кількість контрактів відкритих на біржі. Якщо це означає, я, наприклад, нажимаю кнопочку «Купити один BTC», з іншої сторони, якщо от я купую, хтось мені його продає. І зазвичай відкритий інтерес означає, що є один до одного. Якщо я купив, то хтось продав. І тоді відкритий інтерес буде одиничка. Якщо я, наприклад, купляю багато, а хтось поглинає мої заявки, це відкритий інтерес починає сильно рости. Тобто немає такого, що я купив ні від чого. Такого не існує. Навіть телефон.
Його хтось має зробити, є магазин, звідки ви його взяли, чи бензин, він має попасти на заправку, хтось має його переробити, тобто завжди є друга сторона угоди. Якщо, наприклад, відкритий інтерес росте, наприклад, ціну от беруть, пампують і росте відкритий інтерес. Зазвичай, чому він росте? Тому що великий капітал, він бере, поглинає усіх продавців. Дуже часто, коли ціна росте, є люди, які шукають розвороти ринку. Це є статистика така. І крупний капітал бере, просто поглинає усі їхні заявки до моменту, поки він їх не ліквідне. Ви дуже часто замітите, що майже всі рухи закінчуються або розторговкою, або імпульсним пришвидшенням. Це, ну, там 90% випадків. Коли, наприклад, дуже часто буде ось така штука, наприклад, відкритий інтерес росте, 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 і в один момент він так сильно падає. А в той же момент графік буде ось отак, наприклад. І пуф. Що це означає? Це зазвичай буде місця ліквідації, які я найбільше люблю. Чому? Тому що є шортисти, які впродовж росту набираються на падіння. От шортисти, люди, які набирають на падіння. І з іншої сторони їх хтось поглинає, тому що в іншому випадку відкритий інтерес би не ріс. І той, хто їх поглинає, він зазвичай їх веде до ліквідації. Як це працює? Шортисти, наприклад, ви відкрили угоду на шорт тут. Щоб вийти з угоди, ви змушені покрити її, тобто відкупити назад. Ну і ви представте, ви там відкупляєте назад після 15% росту. Ну це ж нерозумно. Навіть от вам приклад, крайній приклад по Ripple. Давайте його відкриємо. Давайте от два загальних і один локальний приклади. Перший приклад, от подивіться ось отут. Монетка вийшла новини про SEC, що Ripple, він, все, не цінний папер, адекватна монетка. Подивіться. Монетку зразу в моменті, буквально це 15 хвилинка, за 45 хвилин пампанули на 33%. Багато. Замітьте, відкритий інтерес в цей же момент виріс з 350 мільйонів до 531, майже в два рази. Ну, перепрошую, 60%, десь 70%. Це дуже багато. Замітьте, що далі відбувається. Величезні об'єми заходять в діапазоні, відкритий інтерес на місці, і в один момент ціну далі починають штовхати. Тобто тут, в цьому діапазоні, от явно, що хтось назбирав собі шорти, угоди на падіння, але, як бачите, ціну поштовхали в самий верх, і замітьте, що ось тут відбулося. Величезна свічка швидка і падіння інтересу. Що це означає? Зазвичай от люди, які ось тут заходили в шорти, їх брали і ліквіднули. Це вам приклад, як це використовувати. Я особисто використовую відкритий інтерес тільки в двох ситуаціях, і зараз вам їх покажу. Перше, це є засадження. Я люблю торгувати ліквідність. Ну, є люди, які торгують smart money, вони торгують це по-іншому. Я люблю по факту бачити. Приклад вам засаджене. Щоб далеко не йти, от давайте ось цей приклад по Solana, трейд, який я брав минулого тижня, такий красивенький, бачите?
2,5% взяв 1 до 3. Можна чуть було більше висидіти, але це таке. В чому основна фішка була цієї угоди? Перше, замітьте, я не торгую тільки, наприклад, там один індикатор, я завжди торгую це в комбінацію. Бачите, тут був красивий каскад рівнів, за яким, ну, понятно, що хтось ховав стоп-лоси. Ну, це навіть не треба мати вищу освіту, щоб це зрозуміти. Плюс, ось тут засадили великих учасників. Звідки я це знаю? Бачите, ось на цій картинці, от вам відкритий інтерес. Відкритий інтерес величезно виростає в цьому місці, дуже вузькому, з величезною позитивною дельтою. Тобто лонгісти пробували проштовхати ціну Солани, але їх хтось поглинув. І ось отут це якраз от момент, коли я дивлюся на графік. Бачите, внизу красивий каскад рівнів. І ось тут великі ордерблоки. Ну і відповідно ціна аж сюди опустилась. Тобто я дуже часто використовую засаджених як ліквідність для того, щоб торгувати пробиття. Ну і щоб далеко не йти, от вам навіть інший приклад локальних засаджених. Подивіться. Тобто явний ріст об'єму. Бачите, явний ріст об'єму. Що відбувається? Монетку починають XRP-шку розганяти, розганяти. І бачите, де основний відкритий інтерес заходив? У цьому діапазоні. Тобто десь пару десятків мільйонів контрактів у цьому невеличкому діапазоні. І замітьте, ціну попробували виштовхати, але її хтось гарно поглинув. І далі, бачите, знов нові рівні, нові каскади рівнів, які пішли, красиво зняли. І бачите оцей відкритий інтерес? Як він швидко падає з оцією свічкою. Це означає, що всі люди, які у цьому діапазоні набирали лонги, їх дружньо винесли. Ну і другий варіант — це є ліквідація. Навіть про ліквідації я цей урок записав, як приклад, ось тут буде, ви побачите ось тут посилання в карточках і в описі про цю стратегію на ліквідаціях. Вона дуже крута. А ще вам один приклад засаджених, який прямо недавно відбувся по монетці АПТ. От подивіться, друзі. Помпують монетку красиво. І замітьте ось цю свічку, бачите? Отут. Стрільнула монетка, і далі ціна переходить в діапазон. І подивіться, що відбувається з цей час з відкритим інтересом. Тобто в цей момент він був 5400, це означає відкритих 5400 мільйонів контрактів тільки на Binance. Є ще Bybit, я вам покажу, як правильно користуватися Binance і Bybit. І в цьому вузькому діапазоні, вузесенькому діапазоні, додатково, замітьте, заходи з 5400 мільйонів до майже 7 мільйонів контрактів. Тобто 1 600 000 – це є багато. Це є майже 40%, це є майже, ну, 35% додаткових контрактів на АПТшці. Дуже багато. І замітьте, Що відбувається далі з ціною? Вона дружньо йде в протилежний напрямок, і вона зупиняється більш-менш, аж коли весь цей відкритий інтерес його вибили. Дуже часто вони підуть, поки цих засаджених не ліквідують. Ну і приклад ліквідації, це, от давайте вам покажу один приклад ліквідації, більш детальніше буде в уроці, який я вам пообіцяв. От вам приклад, подивіться, друзі. Монетку класно розганяють АПТшку, бачите? І в той же момент відкритий інтерес росте від 4,5 мільйонів до 7,19. Це багато. Ну, це майже, ого, чуть не в два рази, ну там відсотків 70-75. В цьому вузькому діапазоні. І замітьте, що відбувається з ціною, її починають гнати в іншу сторону. І бачите оцей каскад рівнів, в якому більшість людей, які ось тут зайшли в лонги, що вони роблять? Правильно, ховають свої стопи. І що відбувається? Одною невеличкою свічкою вибивається майже 1 мільйон дельти і майже півмільйона, ну скільки зараз? 6200, 5700, 400 тисяч контрактів. Тобто це прям чиста ліквідація. Це крім того, що окремо, розумієте, це ж тільки ліквідація, ще люди, які зайшли заново, які по-різному зайшли. Ну і після цього, як замітьте, оця зона ліквідації стає хорошою підтримкою. Тому, друзі, користуйтесь відкритим інтересом з головою, пам'ятайте подивитися ось оцей урок про те, як саме заробляти на ліквідаціях, і діліться питаннями, по можливості буду відповідати. До зустрічі!